Я потім зашину підписав.
восьме червня дві тисячі сімнадцятого року, Франківський районний суд міста Львова продовжується розгляд кримінальної справи за позовом Голубінки до О К П «Львівський ліхтар» встановлення роботи стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу. Секретар, повідомте, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися позивач, представники позивача Бохняк, Гончарук, Конюх та представник відповідача Фурман.
Позивач є у нас.
Так.
Е, Реймера немає, так?
Так.
Немає, бо він е, інше
Засідання.
Не буде заперечень проти продовження без Реймера.
засідання. Не буде, тому що е, і ми добавля, додаємо зразу, щоб усунути будь-які сумніви суду, е, ми подаємо е, ще довіреність е, нотаріально завірено.
Не
А оригінал?
Поки для звіту.
Так, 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 так. Дякую. Розпишіться там на, на копію.
Так, посвідчити копію.
Посвідчіть.
Так.
З нашого боку усунуті перешкоди будь-які.
Тримайте. Суд продовжується. Так, позивач.
Так.
Прізвище, ім'я по батькові.
Голубінка Юрій Миколайович.
Число, місяць, рік вашого народження.
восьме десяте вісімдесят шостий.
Де ви народились?
Місто Львів.
Де ким працюєте? На даний момент.
По угоді. Водоканал контролер.
Як правильно називається підприємство і посада?
Л М К П Львів водоканал.
Посада?
Контролер Франківського району.
На двадцять дев'яте червня, де ким ви працювали?
двадцять дев'яте червня якого року?
Минулого року.
Я заперечую, а по,
Я ще про це?
Це питання не по суті.
по суті справи немає такого.
Чекайте, чекайте. Я встановлюю особу, я питаю двадцять,
Вона не має стосунку до встановлення.
А воно не це, це, це конфіденційна інформація.
Заперечуємо, заперечуємо. Це вона не стосується розгляду справи.
двадцять, двадцять дев'яте червня поданий позов до суду.
Це не має стосунку. Я заперечую на дії головуючого, це який має стосунок до справи. Вони встановлюють його, його особу, встановили, де ким працює, встановили, а все інше це від лукава, це вже перевищення владних повноважень.
Це не є перевищення владних повноважень.
Це є перевищення, тому що воно не стосується розгляду позову по суті.
Зачекайте. У нас позов, по суті, стосується на момент позову. Я на момент позову питаюсь, де ви працювали.
Е, перепрошую, стаття п'ятдесят восьма Конституції чітко говорить, закон зворотньої сили немає. За минуле з'ясовувати те, що людина живе сьогодні, в просторі часі перебуває за, саме зараз і говорить станом на тепер, а звертати суд до минулого немає права. Це є, це є злочин.
Я підтримую і е, наголошую на тому, що е, жодних е, стосунків е, до позовної заяви це не має відношення. Є позовна заява про порушене право. Е, п- от ми розглядаємо. Е, Чи, вони, чи він е, має зв'язок е, з марсіанами, чи, наприклад, він працює на, Ф С, на Ф Б Р, це інші служби з'ясують.
Ви не зрозуміли.
Я пі-
У нас питання є позовна заява.
Так.
Правильно? Правильно. Суд питається, на той момент ви працювали, не працювали, пам'ятаєте, не пам'ятаєте.
Не пригадую.
Звільнили з, з, звільнили з Л К П.
На цей момент я не пам'ятаю.
Ну і що тут заперечує? Я ж нічого не питаюсь конфіденційно.
Точно.
Ну, не принципово.
За якою адресою ви проживаєте?
Пасічна п'ятдесят вісім один.
А зареєстровано за якою адресою?
Також?
Так, справа слухається у складі головуючого судді Масендич за участю секретаря Левицького. У, у вас відводи до складу суду будуть?
Ні.
Суд роз'яснює ваші процесуальні права. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержати копії рішень, ухвал, брати участь в судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватись правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічним засобом, робити з нього копії, подавати письмове зауваження з приводу неправильності чи неповноти.
Або передавав Більше саме
Крім того, для підтвердження своїх вимог або заперечень зобов'язані подати усі наявні у вас докази до або під час попереднього судового засідання, а якщо попереднє судове засідання у справі не проводиться, до початку розгляду справи по суті.
не засідання зареєстровано.
Крім того, зобов'язані добросовісно здійснювати свої процесуальні права. Також маєте право протягом всього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду судом справи по суті ви маєте право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підстави позову, а відповідач має право пред'явити зустрічний позов. Крім того, можете укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Також кожна із сторін має право вимагання виконання судового рішення в частині, що стосується цієї сторони. Права вам зрозумілі?
Так.
Роз'яснювати потрібно?
Ні.
Так.
З'ясували. Тепер, хто в нас є представником відповідача?
Я передаю право відповіді своїм представникам.
Максим Олегович, десяте нуль четверте дев'яносто сьомого року народження.
Де ви народились?
Е, Народився село Комунарна Центральна вулиця, два, е, Новоушицький район, Хмельницька область.
За якою адресою проживаєте?
Проживаю місто Львів, вулиця Війтовича, дванадцять, квартира двадцять один.
Де і ким працюєте?
Працюю візничком на підприємстві.
Якому?
М, На підприємстві.
На якому?
М, Наскільки я знаю, Довгані партнери.
М?
Довгані партнери.
Ваші повноваження на підставі чого ви здійснюєте?
Дові- Довіреність.
Видано яким?
Л К П «Львівський ліхтар».
Оригінал?
Вітовицький.
Треба знайомитись.
Так, так.
Будь ласка.
Секретар піде, вона отримала
Те, на що ми наголошували в минулому, тридцять восьма частина третя.
засідання, так.
Юридичних осіб представляють їхні органи, що діють в межах повноважень, наданих їх законом, статутом чи положенням, або їх представники. Відповідно до сорок другої частини третьої, довіреність так, з прикладанням за наявності, знов наголошено законом, статутом або положенням. Я не, не заперечував би, коли би в нас було повноваження, договір між підприємствами, яке знову ж таки на підставі статуту
Ви маєте на увазі е, е, керівник, яка, посада якого називається директор, так?
Л К П, мабуть, так?
Л К П, так, мав би, має діяти, по-перше, е, якщо керівник, як ми вже говорили, якщо він призначений е, відповідно е, до закону, він призначений, і відповідно він має право таке надане статутом підприємства, і, безперечно, він діє тоді в межах законодавства.
На підставі.
В даному випадку цей представник може бути в нас слухачем, і не більше того. Ми ж для того і зробили Свою довіреність підтвердили нотаріально, для того, щоб до нас не було претензій, що Л К П, яке підписувало Голубінки, що воно створене неналежним чином.
Так.
У нас були сумніви, ми їх висказали, ми не маємо під, до, до, документів про те, що Л К П «Львівський ліхтар» створене належним чином, що там призначено за підписом міського голови, що статут дозволяє наймати за гроші мешканців в позовах проти них і цей, представників приватної структури за гроші, які повинні йти на утримання будинків, тому що іншого доходу в Л К П немає.
Як, якості відповідь? Так, це не комерційна структура.
Якщо і виділяються кошти з бюджету, це те, також гроші територіальної громади. Вони не мають права цей, застосовуватись на шкоду членам територіальної громади.
Я доповню Бохняка, представника. Значить, відповідно до чинного законодавства, Цивільного кодексу, який гласить, що е, зачитано щойно, що відповідно до положення е, має діяти е, значить, Л К П при представництві. Е, відповідно до положення, не, нема в положенні передбачено е, і законодавством, щоб комунальне підприємство, яке є надавачем послуг з обслуговування житлового фонду, укладати угоди з юридичними особами для представлення їхніх інтересів платних послуг за кошти замовників послуг, а це мешканців, в юрисдикції якого перебуває дане Л К П. Отже, в даному випадку ми маємо ознаки вчинення зловживання, або, я би сказав радше, фальш, фальшування, тому що це посадова особа і це є посадовий злочин, щодо з, прийняття на повноваження дорученням особи, яка не працює там, тому що може представляти за дорученням працівник.
Корупційні.
А людина, яка не працює, вона там не може представляти, мала би бути договір. Ну договір заборонено положенням, тому що положення про Л К П не передбачає права такого складати угоду, тому що Л К П не комерційна структура, це комунальне підприємство, яке діє в інтересах замовників послуг. Отже, в даному випадку ми маємо всі ознаки зловживання процесуальним правом і введення суду в оману на представницькі функції делегованого сьогодні присутнього у нас представника.
Я продовжую відповідно з Цивільного кодексу, стаття двісті тридцять сьома, частина третя. Представництво виникає на підставі договору, закону, акту органу юридичної особи та з інших встановленими актами цивільного законодавства. Те саме представництво за довіреністю, стаття двісті сорок четверта.
Е, Довіреність є письмовий документ, що видається одного на інше, довіреність на вчинення правочину, як е, цей, м, е, м, представництво довіреності.